Палаючий вікенд, криваві гроші та непередбачена зупинка. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій суботи, 10 червня. Вогняна пастка. У Дніпрі на Новокодацькій площі під час пожежі врятували власника квартири. Прибувши до місця виклику, рятувальники потрапили до квартири на четвертому поверсі та почали гасити спалах. Одночасно співробітники ДСНС виявили в кімнаті чоловіка, якого за допомогою апарату захисту органів дихання та зору вивели із небезпечної зони та передали медичним працівникам. Врятований чоловік із попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння від госпіталізації відмовився. Площа пожежі склала 30 квадратних метрів. Непередбачена зупинка. 10 червня неподалік села Братське Дніпровського району сталося ДТП. Тут автомобіль «Део Ланос» врізався у відбійник. Внаслідок зіткнення постраждали 24-річний водій та 23-річний пасажир. На місце події рятувальники встановили, що водій на «Ланос» не впорався з кермуванням і врізався у відбійник. Постраждалих з місця аварії забрала швидка. Усі обставини аварії з'ясовуватимуть поліцейські. Відкритий вогонь. До служб порятунку 101 надійшло повідомлення, що на вулиці Набережна Перемоги Соборного району міста Дніпро виникло займання. За вказаною адресою направлено вогнеборців обласного центру. Прибувши на місце, рятувальники встановили, що на відкритій території поміж зелених насаджень горить суха рослинність. За лічені хвилини вогнеборці ліквідували пожежу. Криваві гроші. Служба безпеки України наклала арешт на майно російського депутата з Белгородської області. Мова йде про депутата обласної думи РФ Володимира Зотова. За даними слідства, майже за рік до повномасштабної військової агресії РФ Зотов переписав бізнес на своїх родичів, але фактично був власником підприємства і частину своїх прибутків спрямував на підтримку окупантів. Мова йде про підконтрольний Зотову агрохолдинг «Агробілогір'я», який знаходиться на території Дніпропетровської та Херсонських областей. Завдяки такій оборудці Зотов сподівався уникнути санкцій та кримінального переслідування за злочини проти України. На додачу російський депутат розгорнув інформаційну кампанію з наданням гуманітарної допомоги окупантам на фронті від імені його підприємства. Самого депутата оголосило у розшук. Слідство триває. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам спокійного вечора та тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.